У Державному архіві Полтавської області на сьогоднішній день зберігається понад 1 300 000 документів, які охоплюють більше ніж 300-річний період. Усі вони, переконані фахівці, мають стати в нагоді полтавським школярам для вивчення історії рідного краю.
Історія, яка вивчається на підставі першоджерел, вона є більш цікавою, ніж та, яка написана в підручниках. Нам би хотілося, щоб все-таки історія вона була і системою знань, і вона була ще і спонукала дітей до мислення.
Історики запевняють, різноманітні накази, старовинні документи, світлини доволі часто стають об'єктами дослідження школярів.
Вчителі історії готують учнів до конкурсу МАН. А це обов'язково потрібно для того, щоб робота була науковою, дослідною, розкривала історію свого рідного краю.
Те, як робота із архівними документами реалізувалася у конкретному медіапродукті, на засіданні методоб'єднання демонструє історик 27-ї школи Людмила Безвіконна. Разом зі своїми учнями вона створила фільм про опозиційний рух в Україні та дисидентів, які боролися з радянською системою.
Мова у фільмі йде про Українську робітничу селянську спілку, яку створив Левко Лук'яненко, Степан Вірун. І діяла вона в 1959-1961 роках.
Інтерв'ю з донькою одного із представників цього руху, а також дослідження історичних документів лягли в основу цього восьмихвилинного фільму. Проведена пошукова робота не минула дарма. Спільний проєкт учнів та вчителя приніс Полтаві перемогу на всеукраїнському конкурсі мультимедійних проєктів «Врятувати від забуття».